Запитує в мене батько, чи холодно в хаті, коли немає світла. Ну, папа, щоб ти розумів, коротше, тепленькі. <laughs> Зараз один. Це мені подарувала наша прибиральниця. Шерстяні теплі носки. Два. І чи ангорка, чи ангорка, да. Три. А лапи холодні, що капець. <laughs> Треба йти грітися до них. Ну, або грітися отак. <laughs> Через три носка та до каміну. В хаті дуже холодно. Навіть чай не допомагає. Да, комарчик? От моя температура в хаті. <laughs> З розпаленим каміном. Коротше, до чого я то все? Люди, оце цю фігню, дорогі ці радіатори. Бешених денег стоять, нагріваються швидко, охолоджуються швидко. Я, як тепловик, скажу так, ставте тільки чугунні, будуть охолоджуватись на протязі доби. Якщо світло пропадає на шість годин, то вони будуть ще вас гріти. Бо оце, ех, не знаю, холодіща. Але все буде Україна, ми витримаємо, ми вистоїмо. У всіх все буде добре. Слава Україні, слава нашій терплячій мужній нації. Напишіть ще, в кого дома холодно.